На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Житловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційний підсумок дня. Це головні новини області. Жителі Басівкута проти будівництва автозаправки у себе під вікнами. З цього приводу вони провели громадські слухання.
У нас і так жахлива ж екологія шпригне, а ми будемо будувати заправки в себе ж під вікнами.
Як це було? Інтернет-конференцію, присвячену сімдесятій річниці початку Великої Вітчизняної війни, влаштували у Рівному.
Перші дні це бомбардування. Йдемо з матір'ю в церкву, бомблять там, там розрив бомб, спалахи.
З денним запізненням, пов'язаним з негодою, спідвейна гонка між Рівненським каскадом та Колеяжем з Равіча таки відбулась. Рівняни перемогли з різницею в десять очок.
Чекали трошки більш впевненої перемоги і більш високого результату.
Замість автозаправки – супермаркет. Таку вимогу перед міською владою поставили учасники громадських слухань, які пройшли у Басовому Куті в обласному центрі. Жителі вулиць Несвицької, Басівкутської та прилеглих до них проти сусідства з А З С, яку хоче збудувати приватне підприємство «Агата». Вони переконані, це шкодитиме здоров'ю їх родин. До того ж, А З С, як відомо, це об'єкти підвищеної небезпеки. Тому під час громадського обговорення його учасники прийняли звернення до депутатів Рівнеради з проханням не дозволити будівництво автозаправної станції. На противагу представники фірми демонструють погодження у відповідних інстанціях, що дозволяє їм розпочати будівництво. Про історію назріваючого конфлікту у спеціальному репортажі Алли Сищук.
А почалась ця історія у дві тисячі третьому році. Саме тоді Рівнерада, прийнявши відповідне рішення, провела конкурс з надання в оренду ділянки несільськогосподарського призначення по вулиці Басівкутській під будівництво А З С. З трьох охочих це право вибороло приватне підприємство «Агата». Умови оренди виконуються, і це найбільше тішить міських чиновників.
На сьогоднішній день орендна плата платиться ними, е, так, хвилиночку, чотирнадцять тисяч гривень. чотирнадцять тисяч. Якщо би е, не був проведений цей е, конкурс, будемо так казати, якщо взяти аналогічне підприємство, тобто автозаправочну станцію, в цьому ж місці розрахунок нормативки провести, то три з половиною тисячі на період будівництва, а вони платять чотирнадцять тисяч. Потім Після здачі в експлуатацію орендна плата буде становити сорок вісім тисяч гривень.
Що й казати, матеріальний зиск прогнозований. А от поцікавитися у жителів вулиць Басівкутської, Несвицької та інших в окрузі, чи комфортно буде їм співіснувати з об'єктом підвищеної небезпеки, чиновники вочевидь забули. Принаймні частина членів конкурсної комісії, які вісім років тому вирішили, що таке сусідство буде доречним, нині або не пам'ятають подій тих днів, або в один голос твердять: процедура проведення конкурсу витримана. Тільки от місцевих, у вікна яких заглядатиме А З С, це зовсім не заспокоює. Ось ця ділянка, на якій одні хочуть бачити супермаркет, інші – автозаправну станцію. І у кожної сторони на свою користь є аргументи. От і вирішили депутати Рівнеради провести громадське слухання. На збори прийшли та зареєструвались сто чотири особи. Жителька вулиці Марії Несвицької Дар'я Лико, яку більшістю голосів було обрано головою зборів, пояснила, чому громада замість А З С хотіла б бачити торговельний заклад.
Це салітебна територія, густо населена. До першої будівлі максимум є двадцять метрів. Ми сьогодні хочемо звернутися до міського голови, до депутатів міської ради, до голови облдержадміністрації та депутатів обласних змінити статус цієї, цієї, цього майданчику, зробити якийсь структурний підрозділ, який би, який би слугував для, для мешканців. Це нам потрібно зробити сучасний супермаркет, який відсутній тут, і надати власникам надати інший майданчик для цього.
У свою чергу представник власника фірми переконував громаду у тому, що заправка буде побудована згідно з сучасними вимогами безпеки, і на це є всі погодження.
Ніякої утічки нафтопродукту не може бути. Буде надано для населення п'ятнадцять чоловік робочих місць. І в першу чергу будемо брати людей, ті, які рядом проживають. Відповідно, навчання логічно безплатне за наші кошти. Висновки експертизи, по ідеї, в нас є санепідемстанції, енергозбереження, екології, всі позитивні висновки є.
Підтвердив наявність необхідних документів та погоджень і начальник управління Держкомзему у Рівному. Каже, з паперами все гаразд, втім у людей під час зустрічі до представників фірми виникало чимало запитань.
Де ви проживаєте?
Я проживаю в місті Тернопіль.
А як би ви, як громадянин міста Тернополя, погодилися б на будівництво такої заправки п'ятдесят метрів біля е, вашого будинку?
У нас і так жахлива ж екологія ж в Рівне. А ми будемо будувати заправки в себе ж під вікнами.
Мінімальний розмір земельної ділянки для будівництва будь-якої А З С, так вони бувають маленькі, великі, з сервісном, без, визначає від нуль цілих три десятих до нуль цілих п'ять десятих га.
У вас скільки? нуль дев'ятнадцять. Бачите?
Віктор Сивуля намагався переконати громаду у тому, що зауваження до проекту виправляються, але вердикт, який підтримала більшість, був таким.
Не здійснювати будівництво А З С на вулиці Басівкутській. Друге. Припинити розроблення проєктної та іншої документації, в тому числі дозвільної, щодо будівництва заправки на вулиці Басівкутській. Третє. Органам місцевого самоврядування міста Рівне не приймати жодних рішень для погодження чи здійснення будівництва А З С на вулиці Басівкутській.
Рішення про подальшу долю спірної ділянки мають прийняти міські депутати. Один з них вже висловив свою позицію.
За чи проти, яке буде рішення громади, таке рішення я як депутат міської ради даного округу буду відстояти всіма своїми силами.
Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Що зробити, аби випускники університетів чи коледжів не поповнили лави безробітних, отримавши диплом? Про це під час спільної зустрічі сьогодні говорили обласні депутати, чиновники та роботодавці. Кажуть, фах та кваліфікація молодих спеціалістів часто не відповідає вимогам. З іншого боку, закінчивши навчання, молодь не надто спокушається йти на зарплату у тисячу гривень. Думки з цього приводу слухала Вікторія Катеринчик.
На ринку праці Рівненщини дисбаланс: на одній спеціальності по тридцять чоловік на місце. Це бухгалтери, економісти, вчителі. На інші ж фахівців день з вогнем не знайти.
Нам конче потрібні дефектологи, яких чомусь не готували, і ми маємо лише сімнадцять відсотків дефектологів в інтернатних закладах, а мали б мати значно більше, хоча б п'ятдесят відсотків.
Основний же нині попит на робітничі професії, втім і тут є одне «але». Підприємства неохоче беруть недосвідчених випускників. Щоб зацікавити їх, у цьому діє спеціальна державна програма. Згідно нею, за надання вчорашньому студенту першого робочого місця бізнесмен отримує дотацію. Таким чином, торік в області знайшло роботу майже чотири сотні молодих фахівців. Нині обласна рада має намір піти ще далі, влаштувавши конкурс.
Положення про конкурс на кращого працедавця першого робочого місця. Конкурс вперше буде проводитися як пілотний проєкт, але ми надіємося, що проведемо всі необхідні організаційні заходи, щоб цей конкурс став традиційним, щорічним.
Та головна нині проблема навіть не саме по собі безробіття, як маленькі зарплати, констатують фахівці. Вакансій на ринку праці області в порівнянні з минулим роком збільшилось на третину, але заповнювати їх люди не надто поспішають.
Станом на перше п'яте на одну вакансію заробітна плата в нас становить тисячу сто гривень. Рахуйте, це багато, це для спеціаліста з вищою освітою. В той же час роботодавець хоче інженера-проєктувальника в місті Рівному за дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Зарплата в дев'ятсот шістдесят гривень, це хочуть мати і юриста, і завідуючого кадрами одночасно. Це муляра п'ятого зразу тисячу гривень.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Чотири роки обмеження волі з конфіскацією обладнання отримав житель села Зоря Рівненського району Володимир за створення у власному сараї спиртзаводу. п'ятдесятирічний чоловік усі деталі організації виробництва почерпнув із літератури. Обладнання давало можливість виготовляти спирт ледь не в промислових обсягах, а якість нічим не відрізнялася від заводської. Це, за словами представників управління податкової міліції, підтвердила спеціальна експертиза. Вміст спирту в рідині становив більше дев'яноста шести відсотків. Розповсюджував продукцію чоловік серед сусідів.
Каяття та сприяння у розслідуванні вчиненого злочину, а також відсутність обтяжуючих обставин допомогли уникнути підсудному позбавлення волі. При обранні виду та визначення міри покарання суд врахував характер та ступінь суспільної небезпечності скоєного. Згідно трактуванню, це злочин середньої тяжкості. Враховуючи те, що підсудний позитивно характеризується за місцем проживання, суд прийшов до висновку, що виправлення та перевиховання підсудного можливе без ізоляції від суспільства, однак в умовах постійного контролю з боку кримінально-виконавчої інспекції.
Рейсовий автобус «Степань Сарни» згорів неподалік села Константинівка. У салоні ПАЗу на момент пожежі було одинадцять пасажирів, втім ніхто з них не постраждав. За словами рятувальників, найімовірнішою причиною загорання стало коротке замикання у двигуні. Інтернет-конференцію, присвячену сімдесятій річниці початку Великої Вітчизняної війни, організували в обласній державній бібліотеці. Провідні історики та свідки тих подій розповіли про перші дні війни на Рівненщині. До заходу в інтерактивному режимі долучилися усі райони краю. Далі продовжить Роман Свирида.
Сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза.
Саме це повідомлення Юрія Левітана, що прозвучало двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року і сповістило всіх про початок Великої Вітчизняної війни. Рівненщина однією з перших потрапила під удар загарбників. Іван Кравчук, якому тоді ледве виповнилося чотири роки, пригадує ті часи. Каже, усюди чувся жіночий плач і відлуння вибухів.
Перші дні це бомбардування. Йдемо з матір'ю в церкву, бомблять там, там розрив бомб, спалахи такі були.
У червні сорок першого, розповідає історик Андрій Жив'юк, на території області зав'язалися масштабні бої, що мали вплив на подальший перебіг всієї війни.
З двадцять третього по двадцять дев'яте червня в районі Луцьк, Броди, Дубно-Рівне відбулася найбільша битва періоду Другої світової війни за кількістю машин бойових, танків, які брали в ній участь. Є, до речі, різні дані, досить розкидка велика, від двох до трьох тисяч танків з обох сторін.
е, яка, ну, не дала ця битва змоги швидкого просування німцям в напрямку на Київ.
Втім, про події, а також про саму дату початку Великої Вітчизняної нині знають далеко не всі. Скажіть, будь ласка, про що вам говорить дата двадцять другого червня?
Можна я не Ні про що. Конец Второй мировой войны.
Почалася Велика Вітчизняна війна, да, для радянського народу, якому ми раніше теж до якого приналежали.
Аби розповісти жителям Рівненщини про події семидесятирічної давнини, в обласній бібліотеці влаштували інтернет-конференцію. До неї долучилися всі райони області.
В районних бібліотеках і навіть у сільських бібліотеках, і у всіх місцях, де є інтернет в районах, люди можуть підійти, дивитися, вийти на сайт форуму, дивитися відеоряд і писати дописи. Це можливість от в даній конференції зустрітися з науковцями, які працюють у Рівному.
Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
На День молоді в центрі Рівного будуть співати, танцювати та переконувати, що бути здоровим – це модно. В останню неділю червня в обласному центрі заплановано провести чимало масштабних масових заходів. Родзинкою стане «Майденс» – танцювальний поєдинок між трьома мікрорайонами. Нині шістсот його учасників віком від п'яти до сорока семи років тренуються кожна команда у своєму районі. Інші подробиці святкування вже знає Оксана Жужельська.
Як і торік, на День молоді в центрі працюватимуть лікарі, тож усі охочі зможуть пройти такий собі експрес-медогляд. Кожен, кого лікарі визнають здоровим, матиме можливість взяти участь у розіграші ноутбука. Для цього слід буде лише вкинути в барабан корінчик сертифікату. Усе задля того, аби ще раз довести, що здоровим бути модно.
Всі бажаючі проходять обстеження на індекс маси тіла, визначається співвідношення зріст і вага, це теж показник для кардіолога. Артеріальний тиск вимірюється, ви бачите, тут є параметри, якщо все в нормі. Аналіз крові на цукор експрес-методом. Якщо ви до цього за дві години пили пиво, їли морозиво і пили пепсі, за дві, за три години не пра-, не, здавати аналіз не варто. Е, кардіологічне обстеження кардіолога, два будуть кардіолога і два ендокринолога.
Серед музичних подарунків концерт симфонічного оркестру «Бревіс». Сцену для виступу вже замовили в Луцьку.
Виступ з дев'яти годин нашого е, е, симфонічного оркестру «Бревіс».
Симфонічний оркестр.
Буде, уніка... буде нова сцена привезена, це буде в центрі, там, де завжди ми проводимо концерти.
Нова програма.
Ми дуже сподіваємося, що цей концерт сподобається дуже всім. Це нова програма.
Але безперечною родзинкою святкування Дня молоді стане «Майденс» – танцювальна битва між трьома мікрорайонами. За перемогу на центральному майдані Рівного боротимуться шістсот учасників. Спеціально для «Майденсу» у неділю перекриють рух вулицею Соборною, але всього на дві години – з чотирнадцятої до шістнадцятої.
Оцінювати танцювальні номери будуть професіонали зі столиці. Керівник всеукраїнського проєкту «Майданс», його шеф-редактор та зірка хореографії. Кого саме привезуть до Рівного, інтерівці не кажуть, тож це буде сюрпризом для всіх. Наші ж танцюристи-аматори нині готуються у посиленому режимі. Лишились лічені дні. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
сімдесят тисяч гривень на лікування онкохворих діток. Таку суму вдалося зібрати рівненським журналістам, які поставили на сцені облмуздрамтеатру дві благодійні вистави. Нагадаю, прем'єра п'єси Марка Кропивницького «Пошились у дурні» відбулась чотирнадцятого червня, а вже в понеділок, двадцятого червня, актори-аматори поставили її вдруге. Квитки на другу виставу коштували в середньому сто гривень. Проект «Журналісти змінюють професію» став четвертим етапом благодійної акції «Подаруй можливість жити». Загалом за рік в рамках цієї акції на потреби дитячої онкогематології зібрано майже чотириста тисяч гривень. Третю перемогу у чемпіонаті польської ліги здобули спідвеїсти рівненського «Каскада». У себе на доріжці рівняни перемогли «Kolejarz» з міста Равіч. Гонка відбулася з денним запізненням, її через дощ довелося перенести з неділі на понеділок. Як усе було, бачив Сергій Татаренко.
Незважаючи на останнє місце у турнірній таблиці, Kolejarz з Равіча дав гідний бій рівненському «Каскаду» на його доріжці. Як і у попередніх домашніх гонках, розпочали рівняни за здрав'я. Втім, у підсумку ледве-ледве виграли. Екватор гонки господарі пройшли, маючи перевагу в дванадцять пунктів, але перед заключними двома стартами цей відрив скоротився вдвічі. На наше щастя, у чотирнадцятому заїзді гонщики Kolejarza Шимон Келбаса та Адріан Отченаш зіштовхнулися між собою, дозволивши тріумфувати рівнянам Кирилу Цуканову та Ярославу Полюховичу. У підсумку «Каскад» переміг п'ятдесят сорок, але президента клубу цей виграш не надто порадував.
Чекали трошки більш впевненої перемоги і більш високого результату від команди. То, ну, я не зовсім задоволений, скажімо так, сьогоднішнім результатом. Чекав трошки більшого. Хоча е, доріжка була сьогодні важкою і, можливо, це наклало якийсь свій відбиток.
Не дуже впевнений виступ наших досвідчених гонщиків Олександра Бородая, Петра Свіста та Станіслава Бужі компенсував Цуканов, в активі якого чотирнадцять очок. Найкращим у гостей став росіянин Віктор Голубовський – п'ятнадцять пунктів.
Мы тоже думали, то, что приедут с нами шведы, но один попал в сборную своей страны, другой, у него, у другого была гонка в Англии. Ну и просто не хватило одного хорошего гонщика.
Особливою звітна гонка була для рівнянина Станіслава Мельничука. Лише за кілька днів до цього він відзначив шістнадцятиріччя і майже одразу дебютував у дорослих змаганнях. Досвідчені суперники не налякали юного спортсмена, який у трьох заїздах привіз чотири очка.
Дебют, як дебют. Все добре, без травм. Всі їхали добре. Раз, ну, якби, всіх юніорів об'їхав, Крім Цуканова, ну він на рівень вищий за мене. А так взагалі все чудово, потренувався перед Європою.
Звітною гонкою рівняни завершили перше коло чемпіонату у другій польській лізі. Поки що наша команда серед восьми колективів п'ята. Наступну гонку «Каскад» проведе знову у Рівному. третього липня він прийматиме Полонію з Піли. Сергій Татаренко, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
двадцять першого червня – день літнього сонцестояння. Цей день найдовший у році. шістнадцять годин двадцять вісім хвилин сонце радувало нас сьогодні своїм світлом. Для порівняння, завтра світловий день триватиме вже на хвилину менше. Традиційно дні літнього сонцестояння, як і рівнодення у давніх слов'ян, були точками відліку для занять землеробством, будівництвом та іншими важливими справами. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А у студії для вас працював ведучий Сергій Шидловський. Бажаю вам хорошого настрою і, звичайно, будьте з нами.